Зірки, які обрали рубль. НаташаКорольова.
Ведь у тебя есть палочка, выручалочка.
НаташаКорольова, справжнє ім'я якої Наталія Поривай, народилася 31 травня 1973 року в Україні, в Києві. Її батьки Людмила та Володимир Поривай були пов'язані з музикою. Мати працювала диригентом хору, а батько був хормейстром. У Наташі Корольової є ще старша сестра Ірина, відома як співачка Руся.
Там, де річка, наче стрічка, в'ється через балку.
Корольова з дитинства виявляла інтерес до музики, що і привело її до Київського естрадно-циркового училища. Однак, бажаючи більшої слави, більшої популярності, вона вирішила переїхати до Москви, де і розпочала свою професійну кар'єру. У 90-х роках Корольова здобула популярність завдяки хітам, таким як «Маленька країна» та «Дельфін і русалка». А це старе відео 1996 року, на якому НаташаКорольова, Тетяна Овсієнко та Лоліта співають українською «Ой у гаю при Дунаю».
Ою всю пташину до гніздечка кличе.
Після анексії Криму Росією в 2014 році Корольова не висловлювала чіткою позицію щодо цих подій, що викликало обурення серед українців. Її мовчання сприймалося як непряма підтримка дій Росії. У 2016 році Наташі Корольовій Служба безпеки України заборонила в'їзд до України через її виступи в анексованому Криму. Корольова оскаржила це рішення в Європейському суді, стверджуючи, що її творчість була начебто неправильно інтерпретована, але суд вона програла. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року Корольова продовжувала уникати публічних заяв щодо війни. Однак її участь у концертах, присвячених російським державним святам, разом із відомими прихильниками путінського режиму, свідчила про її лояльність до російської влади. Чоловік Корольової Сергій Глушко, відомий під псевдонімом Тарзан, відкрито підтримував російську агресію проти України. Він неодноразово висловлювався на підтримку дій Кремля та навіть заявляв про готовність особисто взяти участь у бойових діях.
Русские солдаты, солдаты российской армии, вся страна верит в вас. Мы очень переживаем за вас, любим вас. Мы с вами. Победа будет за нами, ребята.
Сама ж Корольова продовжувала співати для тих, хто підтримує війну, і не знаходила в собі сил хоча б вимовити «ні війні». До речі, старша сестра Наташі Корольової Ірина, більш відома як співачка Руся, активно підтримує Україну під час російської агресії.
Проживаючи понад 30 років у Сполучених Штатах Америки, Руся, на відміну від Корольової, не залишилася осторонь подій на батьківщині. У березні 2024 року в мережі з'явилося відео, де Руся, тримаючи в руках український прапор, емоційно звернулася до українців.
Я вже 30 років живу в Америці, але ми на телефонах, ми дивимося новини вдома, бо в мене вдома моя тітка і мої браті, і їх сини. І у нас серце обливається кров'ю. Слава Україні! Ми переможемо! Слава, слава, слава ЗСУ!
Як так сталося, що дві сестри, народжені в одній сім'ї, стали такими різними? Одна стала символом вірності своїм кореням, символом людяності. Друга – жінка, яка забула, звідки вона родом, і остаточно продалася за рублі. Вони народилися в одній родині, виросли в одному домі під звуки тієї ж музики. Але Руся та Наташа Корольова – це дві повні протилежності. Україна не забуде Русю за її підтримку і чисте серце, так само, як і не пробачить Корольовій за її мовчання і підтримку кремлівської політики. НаташаКорольова, народжена в серці України, обрала шлях, який віддалив її від рідної землі. Її мовчання та дії під час трагічних подій в Україні сприймаються багатьма як зрада батьківщині. Вона забула місце, де народилася, і остаточно продалася за рублі.
Две сестры, две нераскрытых тайны.
Підписуйтесь на наш канал, щоб допомогти Голосу Свободи розповсюджувати правдиву та актуальну інформацію. Підтримайте лайком і не забудьте поділитися цим відео з друзями.